Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина, я вас рада вітати на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні в нас така буде дуже приємна тема. Тема – це кава і кав'ярня. Чому саме кава? Тому що я несподівано знайшла таке невеличке-невеличке, не лякайтеся, коротеньке оповідання, котре так і має назву «Філіжанка кави». І коли я його прочитала, а там дуже такий, така є в цьому оповіданні мудра-мудра порада, да? І я думаю, о, треба поєднати щось таке інтелектуальне і кав'ярню. І я думала, що я зроблю відео декількох кав'ярень в Мукачеві, бо в нас кава це дуже популярна, і кажуть, що навіть в реанімаціях хворі люди п'ють каву. Але коли я потрапила в центрі Мукачева, в Латорічному дворі, в кав'ярню Августина, то я вже зрозуміла, що треба розповісти саме про цю кав'ярню. Ви побачите фото і ви зрозумієте, чому. А про що це оповідання? Ну, я коротенько його українською, а потім я вже прочитаю англійською. Була така собі жіночка, Еліф її звати, і вона кожен день перед тим, як йти на роботу, заходила до кав'ярні просто для того, щоб випити каву. І далі вона йшла на роботу. І одного разу вона зайшла до цієї кав'ярні і побачила там літнього джентльмена, в нього був записник і в нього була ручка. І вона цим зацікавилась і каже: а що ви робите? На що вона отримала таку відповідь, що він спостерігає за людьми і спілкується з ними, і кожне спілкування для нього є уроком своєрідним, і він це все записує. І головне, про що він їй казав, що люди, коли вони гоняться за кар'єрою, за успіхом в житті, вони часто забувають про такі невеличкі, але дуже важливі моменти, як спілкування за філіжанкою кави. І ця Еліф, вона вже наступного дня, як завжди, йде до цієї кав'ярні, але вже так не поспішає, а п'є каву, дивиться, що її оточує, що є поряд, і спілкується з людьми. Отак.
От, друзі, кав'ярня кав'ярнею, але хочеться ж кави і вдома попити. І я декілька років тому придбала отакий кавник, і, власне, для, не для того, щоб варити каву, а просто в моїй бабці колись був кавник, він був теж, да, такі цяточки біленькі, і просто як частину інтер'єру я його тут і тримала на кухонному підвіконні. Але так трапилося, що почалася вже повномасштабна війна, і в нас почали вимикати світло, і я почала користуватися цим кавником. А сьогодні ми що зробимо? Ми зробимо каву по-варшавськи. І для цього нам треба буде, звісно, кава. Я буду робити на одну філіжанку кави. Тобто я оцей кавник, я кладу о, одну ложку кави. От я це поклала. І в мене от є така кавник, філіжанка. Я не воду, я буду наливати воду, але половинку. От половинку цієї кружечки або філіжанки я наливаю в кавник. І тут, знаєте, що головне? Тут головне зробити так, щоб е, він, той, е, я перепрошую, та кава, вона не перекипіла. Бо, як кажуть французи, якщо каву е, перекипятить, то вона перетворяється, перетворяється на помої. <laughs> Отаке діло. У мене, е, до речі, зламалася лед-лампа, і я записую відео на iPad, і це дуже незручно, але нічого не поробиш, да? Так, і зараз ми будемо спостерігати за цією кавою, як вона буде себе вести. Поки там кава кипить, треба ще зробити ось що. Треба підготувати половину філіжанки молока. Ще раз нагадую, це кава по-варшавськи, от половину. І хто вживає каву з цукром, а я іноді це роблю, то можна покласти цукор одразу. Так, ставимо її сюди і дивимося, як там в нас. Так. О, зараз він вже буде майже готовий. Так, будемо спостерігати за цим процесом. Тобто кава по-варшавськи, вона робиться з кави і молока. І молоко ми е, е, безпосередньо потім ще раз зваримо в кавнику.
Тобто не будемо її просто додавати в вже готовий, в готову каву. Так, як там в нас пішло діло. Так, нам ще треба сітечко взяти для того, щоб процедити цю каву через сітечко. Та бо ми ще будемо її заряджати один раз. Так, що в нас там? Так, у нас там вже майже готова. Вона, коли одна філіжанка кави не дуже зручна, бо там <laughs> десь на дні щось. А коли ви робите більше, то це класно. От, воно вже закипіло, і зараз я скрізь сітечка це все маю процедити. От. Так, ми це зробили. Так, такий своєрідний фільтр. І коли вже вона фільтрована, ми вертаємо її сюди. Так. І ще в нас молоко з цукром. Так, і молоко з цукром. І тут увага! Його треба зараз просто, я навіть так буду, не кришку залишу в такій позиції. Треба дуже уважно слідкувати, щоб у нас воно не кипіло. Так. Так. А саме чому я е, сьогодні роблю таке приємне відео про каву, е, про е, кав'ярні, е, тому що я вже прочитала вам е, це таке маленьке оповіданнячко, і я думаю, що воно вам прийшлося до вподоби. Так, а ще я її, от ми зараз каву зваримо, і ще в кінці я прочитаю обов'язково англійською, тому що я ж кажу, що я маю амбіцію заохотити якомога більше людей будь-якого віку вивчати англійську мову. І хочу, щоб вона була офіційною мовою в нашій країні. Ну от, друзі, все, наша кава вже готова. І залишається її що зробити? Просто з кавника. Ми її зараз переливаємо в цю нашу філіжанку і з задоволенням Будемо її пити. А, і головне, я про що забула. От в той кав'ярні Августіна я придбала це тістечко. Це Наполеон, це їх авторський Наполеон. Зараз кожна кав'ярня робить по, за власними рецептами. Ну, це класно, я думаю, це добре. І я думаю, що це буде теж дуже-дуже смачно. Ну і наприкінці я прочитаю е, це коротеньке оповідання англійською мовою. Е, вчіть англійську, <laughs> незважаючи на ваш вік. І так, a cup of coffee. Elif stopped by a small coffee shop every morning before going to work. For her, this, uh, this shop wasn't just a place to grab coffee, but also a little escape. One morning, an old man sitting at a table caught her attention. In front of him were a notebook and an old pen. Elif got her coffee and sat next to him. "Hello," Elif said. "Do you like writing?" The old man smiled and replied, "Yes, I've been writing for years. I jot down the people I've met and the lessons I've learned throughout my life." Curiously, Elif asked, "So what's the most important lesson you've written about?" The man thought for a moment and said, "The most important thing in the life is to appreciate the small moments. Most people chase big achievements but forget the value of a nice conversation over a cup of coffee." Elif was deeply moved by his words. From that day forward, she stopped rushing through her coffee. Every morning she began to pay more attention to her surroundings and engage in conversation with people. This small change brought happiness into her life. І от, друзі, я ж лінгвіст за освітою, да? Це е, дуже важко перевести, але я думаю, що хто <laughs> слухає англійською, хай це буде ваш, ваше завдання. She stopped rushing through her coffee. Все, друзі. Пока-пока. Щасти.